Всім привіт! Вітаю вас на каналі. Сьогодні у нас другий день буде з того моменту, як почали відпоювати ось цю орхідею Alabaster. Відпоювати її корінці, так як можете подивитися в попередніх відео, які вони були засушені. Ну і дивіться, вчора я, значить, полила її ну, десь у дванадцять годин дня, і потім полила, коли прийшла з роботи, це було, ну, десь одинадцята, одинадцята вечора. І, значить, дивіться на корінці. Вони попили. Зараз вони ось такого яскравого кольору. І я вам говорила, що подивимось на наступний день на стан корінців і вирішу, чи буду я її сьогодні поливати. Так от, можу сказати, що сьогодні я її поливати не буду, так як її корінці ось такого яскраво-зеленого кольору, вологий ґрунт, субстрат в горщику, тому сьогодні я її поливати не буду, а буду спостерігати, от як її корінці стануть такого більш сріблястого кольору, то я іще трохи піділью водички їй. Ось так. Ну, ясно, що я вже говорила, квіточки ми не врятуємо, але головне, щоб я її, до речі, обробила, краплинки ось на ній. Але головне, щоб була жива розетка, корінчики, і все буде тоді окей. Ось так. Так, можна сказати, що ми завжди учимось на помилках. І одна із помилок навчила мене, як потрібно тепер відпоювати орхідеї, коли вони в магазині ми купуємо із дуже засушеними корінцями. Або, наприклад, вдома, коли нас дуже довго немає вдома, ніхто не поливає нам орхідейки і, наприклад, залили, засус... засушилися корінці, і треба так зовсім-зовсім потрошки відпоювати. Це так само, знаєте, коли е, людина голодає, то не можна одразу їй давати багато їжі, а потрібно ось так по, помалу, потрошки. Так само і з водичкою для орхідей.
По чуть-чуть. Так. Тобто будемо продовжувати слідкувати за цією орхідеєю. І я вам зніму наступне відео, коли я буду її поливати. Тобто буду зараз спостерігати за нею, як тільки її корінці вже стануть трохи сріблясті, потім будемо трошки поливати. На цьому у мене все. Дякую вам за увагу і побачимось в наступному відео.